Ти багато працюєш і знову не встигаєш забрати дитину зі школи. Будь спокійний за свого малого, адже з послугою «Тривожна кнопка» один клік і безпека вже поруч. Поліція охорони. Безпека у твоїй кишені.
Сьогодні кожен військовий, який оберігає Україну, є нашим янголом-охоронцем. У кожній історії про військового схована мудрість, сила та рішучість, які вчать нас ніколи не здаватися перед викликами і завжди боротися за право жити у вільній і незалежній країні. Героїв потрібно знати в обличчя. Тож знайомтеся, це ніжинець Олександр Кацай, який стоїть на захисті країни з 2014 року. З початком широкомасштабного вторгнення він очолив одну з диверсійно-розвідувальних груп, які відбивали місто Ніжин. Тоді, завдяки їх злагодженій роботі, було знищено кілька одиниць ворожої техніки та відбито ворога, який уже стояв на підступах до міста. Олександр Кацай брав участь у розмінуванні звільнених територій в Чернігівській області та на сході країни. А на початку 24-го року керував групами саперів, які брали участь в обороні Авдіївки та її околиць.
Особовий склад мого підрозділу виконує завдання як по розмінуванню, так і мінуванню місцевості. Виконував завдання в Херсонській області, в Донецькій області. От, в Донецькій це останній виїзд був по мінуванню місцевості районів Авдіївки, Орлівка, Семенівка, Бердичі і нижче там напрямок Мар'їнки, Парасковіївка, село Костянтинівка, ось ці райони. Постійно під напругою, тобто ти постійно ризикуєш життям. От, навіть ти коли закінчуєш там виконання завдання, буваєш там в район, де ти відпочиваєш, то вони також під пильним наглядом ворога. Достається воно і артилерію, і, ну, тобто, і ракетами, і шахедами, тобто воно все там постійно, тобто, тримаєш себе в такому згуртованому такому стані, що постійно до якоїсь дії готовим бути.
Найважче на війні – то втрачати побратимів, ділиться Олександр. І пригадує, як навесні цього року під час виконання бойового завдання втратив трьох відважних бійців особового складу.
Були обстріли. Ось Гапшенко Олександр, Великодний Дмитро і Дячук Анатолій, то вони отримали Травми несумісні з життям. От, і загинув. Також є поранені, це Борисов Павло, Лук'янов Максим і Кірчков. Не виконання даже завдання, а просто переміщення даже в район цього виконання або вже повернення з району виконання, тобто обстріли. Зараз тут на Чернігівщині такого нема, тобто люди забувають про це трошки, воно, ну не трошки, а бачу просто по настроям, вони цього не відчувають. Люди, які живуть там, навіть цивільні, вони постійно в напрузі. І також військовослужбовці, які виконують, тобто вони приїжджають з тих районів виконання завдання, то вони відрізняються від тих військовослужбовців, які були тут, допустимо, на відпочинку, тобто їхній моральний стан трошки психологічний, ну, потребує заспокоєння.
Олександр обожнює футбол, тож разом із побратимами організували футбольну команду, яку назвали звучно «Сапери». Сьогодні займають призові місця на різноманітних змаганнях, дають благодійні матчі. Та головне, продовжують захищати країну і тримати над нами мирне небо.
Перемога на полі бою залежить від кожного, тобто відсидитись десь там на дивані, вдома, в теплих кімнатах, воно не вийде. Все одно воно дойде і до них, вони повинні розуміти, і кожен повинен прийняти для себе рішення йти на захист, оборону нашої країни.
Олександр наголошує, що для нього головне залишатися людиною за будь-яких обставин, незалежно від того, що відбувається навколо, бо саме такими є українці, і саме в цьому наш героїзм – у сміливості бути людиною попри все.